Зараз ЗМІ передає, що руйнувань немає. Зараз проводиться патрулювання гвинтокрилами, поліцією по всім районам Стамбула, на двох сторонах, на анатолійській та європейській частині. Мешканці налякані трішки. Ось, наприклад, ми вискочили з будинку, в чому було, схопили домашніх улюбленців і так і всі, майже з дітьми. Ось зараз ми знаходимося в точці збору людей для, під час надзвичайних ситуацій. Спеціальна точка, куди, де безпечно знаходитись під час землетрусу, це дитячий майданчик. А зараз людей вже трішки менше, а так люди всі виходять з домашніми тваринами, з дітьми. А також хто в чому був, міський транспорт працює, магазини працюють, кафе працює, все працює. Але поки що влада закликає перебувати на вулиці і не заходити в будинки, так як зараз йдуть афтершоки.